Топ-5 рослин, які у мене не пішли в продажах. А що ви ждете? У мене все розлітається на ура. Кожен день замовлення, кожен день йдуть відправки, кожен день йде реклама. Працюйте, і у вас все буде добре. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Капуста 25 гривень, перовські 55 гривень. Ой, капуста 20, бачите, <laughs> вже навар 5 гривень. Сон травичка 55 гривень. Як вона? Гейхерка 85 гривень. Які вони шикарні стоять на вулиці. Це взагалі зараз сонечко таке, дивіться, бачите, яка моя помада класна. До речі, хто хоче, дивіться, Кіко 750 гривень. Така красота. До речі, можете в мене купити, хто хоче. Так, капуста, давайте я вам покажу, яка ж коренева система. Ви тільки погляньте, ви її садите отако поглибше. Отак. І вона вам цвіте всю зиму, всю осінь. Така красота буде. Перевірте.